Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас така тема. У Румунію впали російські дрони, які вночі атакували Одещину. Наскільки я розумію, румуни нічого ніяк не прореагували. Давайте просто подивимося. Інформацію я зараз не буду шукати. І так, реакція Румунії насправді. Може, це і добре, що я не знаю. І так. Ну, ви знаєте, вони перелякались. Вони перелякались, що на їхню територію. Тобто, знаєте, порушили їхній спокій, їхню стабільність. От, у Румунії живуть же ж люди, хоч і, будемо так казати, в межу з Україною, але в них спокійно. І ось це їх, в принципі, я бачу, налякало. Але їхня реакція все рівно. А ви знаєте, а їхня реакція в них, вони дивляться на реакцію світу. Реакція світу. А ми зараз подивимося, яка ще реакція світу. Тобто, ви знаєте, тут, скоріше за все, я би не сказала, що вони бояться Росії, ні, це ні. Але тут, скоріше за все, ніби, як, знаєте, наказ мовчати. Нічого не сталося. Робити вигляд, що нічого не сталося. Зараз ми подивимося реакцію світу на цей випадок. Ну, в принципі, ви знаєте, тут таке враження, цей скандал намагаються затушувати. Затушувати. І тут не через страх. Ні, тут не страх, тут, знаєте, намагаються утихомирити, стабілізувати, щоб не було ескалації. Тут не страх, тут просто намагання все утихомирити, заболтати, знаєте, як от в мене йде така фраза «зашептати». Пам'ятаєте, ну, були якісь бабки такі, до яких ходили зашептати там на якусь ниточку, на якесь. Оце от то саме. Якось тут в мене йде ніби зашептать, Ось, і щоб був спокій, щоб, ну, не возбухав світ. Це, скоріш за все, в мене таке враження, ну, НАТО не хоче вмішуватися. Не просто так нам не дають можливості, вірніше, трошечки неправильно дехто виражається. Україна може наносити удари по Росії, але не натівською зброєю. Тобто це Україні треба наростити свою, почати виготовляти. А Зеленський все позакривав і нічого не збирається відкривати і налагоджувати і тому подібне. Тому ось і, будемо так казати, нічого нема. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, от як я бачу по розкладу, нічого не буде. Все, що якісь шумочки, скандальчики, все буде заспокоїти, зашептувати. І, в принципі, давайте запитаємо інше. Чи прийде той момент, коли НАТО возбухне? Ні. Ні, не прийде. Не прийде той момент. Тобто Україна, будемо так казати, не сам на сам, але сама повинна відбиватися, сама повинна це. Дякувати, хоч допомагають зброєю. Як би там не було, все рівно допомагають нам зброєю. Гаразд, мої дорогенькі, ось, якось так. Румуни, в принципі, злякалися, це видно одразу. Але в них там наказ мовчати. Якось так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.